Що таке горіння, як воно перетворюється у пожежу, як ліквідувати вогонь та багато іншого сьогодні дізналися студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. До Дня рятівника у пожежній частині провели лекцію про пожежі та на практиці показали, як ліквідувати горіння.
Ми з ними навчились приборкувати вогонь, пожежу, зокрема за допомогою первинних засобів пожежогасіння. Також студентам розповіли про професію рятувальника, розповіли, з чим саме працюють рятувальники.
Студенти, які долучились до екскурсії, навчаються за фахом цивільний захист, тож отримані знання вони неодмінно зможуть застосувати у майбутньому.
Вчуся на цивільній безпеці. Прийшла сюди, тому що ну, дуже було цікаво і захотілося спробувати себе в ролі рятівника. І я спробувала гасити пожежу вогнегасником, це було дуже цікаво. І захотілося ще сюди прийти ще і залишитися тут працювати.
Кожен бажаючий міг застосувати отримані знання на практиці, спробувати погасити пожежу з вогнегасника, приміряти на себе спецформу рятівника, а також навчитися подавати воду зі службової машини.
Дізналися, як устроєна машина пожежної безпеки, що входить в її комплектацію, як використовувати пожежні гідранти, як використовувати пожежні рукава. Я спробував тушіння пожежі з шлангів. Достатньо легко, але цьому треба тренуватися.
До Дня рятівника, який відзначатимуть сімнадцятого вересня, будуть проводити багато інших заходів для дітей, аби ознайомити їх з правилами пожежної безпеки та навчити базовим знанням на практиці. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.